Я пісню склала про наше село, як входили сюди вони. Херсонщина не стане на коліна, не буде росіянам потакать. Ми, українці, нація незламна, умієм рідний край свій захищать. Бомбили, стріляли, що в нас тільки по хатах ходили. Ой, прийшли до мене, зайшли в хату. У мене антресоль вгорі закатка. Що там? Оружие. Ні, я кажу, що вас інтересує? Оружие. Я кажу, нема в мене ніякого оружия. Дайте стульчик. Дала, поліз. Автоматом то їм по закатки. Оце ж. Та кажу, нема нічого там у мене. Ну і то так. Побули, три рази обход був, все, оце ж, ну, по хатах. Я навіть огород не змогла прибрати, тому що я тут живу біля траси. І ви знаєте, і хорошо, що в центрі села живу. Напроти траси, все видно, все хорошо, прекрасно. Ну коли починається це бомбить, то якраз оце такого все летить через хату. От так вискочиш, я не знаю, як я картоплю викопала, буряк і моркву, кукурузу виламала, а гичка стоїть. А отут ось о, рубала кукурузу. Ось о. Де не возьмись оттуда, щось летить. Я лягаю на землю, і воно взривається. Ось у мене вирва прямо на городі. Я не знаю, яким, яким путем я вижила. Ось о. Ось, о, дивіться, воно металічне ось торчить. Мені сказали, що те, що мало зірватися, воно вже зірвалося, а то саме цей консул оте його. Там сказали сантиметрів сімдесят, ну, туди в глибину. О, а то таке, отак і виживали. Ні город немає, як прибрати, ніде нічого. Тому що боїшся, ви знаєте, це такого. Зараз хоч наші війшли, а коли були ж ті, отак вийдеш, дивишся, а у мене ще ж тут оце ж, а вони жили в санаторії. Санаторії розбили, розгатили. Це так, їдуть, глядь на трасі, їдуть. Так, їдуть, ховаємося. Бисенько заховалися, так, проїхали. О, прийшов дві бур'янини, зрубав три, так, все, о, на, бисенько опять заховав. Ну, що це за життя?
Воно, бачите, як воно двинуло. Я оце встаю, це я вже так його так до кучі собрала і приліпила скотчем. Воно, тому що це вікно випало, стекла випали, штори отакого в сторони, тут ось рухнуло було. Ось. О. А це вже дощ ішов, он з цієї сторони. Дощ ішов, ще й залив, тому що там десь на фронтоні я ж не полізу. А там десь дирка. Дощ пішов, ще й дощ намочив мені. У мене груба навіть від зривів полопалася. Вона ніколи не лопалася. Воно. Ніколи не лопалася груба. А від оцих взривів усіх. Ось. О. Щас я. Ось, бачите, тут аж чорнота. Оце лопає все. І дим іде, тому що воно все двихтить. Мого сина ранило було. Був обстріл. Там Чорнобаївка, постійно стріляли в Чорнобаївці. І летіла ракета, і йому стегно, ногу і ягодицю, це все розірвало на шматки. У нього було тринадцять розрізів. Треба було йому зробити операцію. Тут не могли нічого зробити і повезли його на операцію. Ми добре жили до війни, але так сталося, що всі мусили виїхати, тому що тут неможливо було жити. Я дуже хочу цього. Хочу, щоб була перемога. Хочу, щоб мої діти вернулися з Бельгії. Вони мені дзвонять і кажуть: мама, і вітер не так дує, і сонце не так гріє. Це не наша земля.